Пішли зі мною гуляти у Шоремський аеропорт. Там можна попити чай і подивитись, як сідають літачки.
А поки я розповім вам ще одну британську історію. 13-річний Говард Х'юм Піффард сидів на довгій дерев'яній лавці, поклавши голову на складені на старезну парту замурзані чорнилом руки. Він із сумом дивився у вікно, спостерігаючи, як білосніжні мартини ширяють у небі над майже безкрайнім смарагдовим полем. Народжений у далекій Калькутті, він, як і тисячі інших вікторіанських дітей, відірваний від своїх батьків і відправлений під опікунство далеких родичів у холодну Англію, щоб здобути справжню освіту і стати істинним джентльменом.
Говард вчиться в Ланцінгу і дивиться на зелене поле, з якого через 33 роки здійснить свій перший політ.
Його коник-стрибунець, так ніжно прозвали перший саморобний літак Піффарда, постійно підстрибуватиме у спробах піднятись у повітря і у той перший раз пролетить півмилі, піднявшись майже на 10 метрів над землею.
Піффард спроєктує ще декілька не дуже вдалих літаків і у 1911-му закінчить свої експерименти з авіацією.
Він, випускник Королівської академії мистецтв, увійде в історію як один з найвизначніших ілюстраторів своєї епохи і лише у другу чергу як британський піонер авіації.
А Шоремський
Аеропорт він офіційно запрацює через рік після першого польоту Піффарда і з того часу постійно прийматиме і відправлятиме літаки.
20 червня Шоремському аеропорту виповниться 113 років, що робить його найстаршим аеропортом у Великій Британії і другим у світі.
Коли живеш так довго, маєш про що розказати. Наприклад, про те, що через 2 тижні після відкриття аеропорту пілот Гораціо Барбер вирушив в політ, прихопивши із собою коробочку з лампочками Osram. Ця подія увійшла в історію як перший в світі зареєстрований вантажний рейс. І хоча летів Барбер із Шорема у Хов, цю відстань сьогодні можна подолати пішки за годину, лідерство зафіксовано. І всі лампочки долетіли цілими і неушкодженими. Легко сказати, коли злітаєш з покошеного поля, а приземляєшся на підстрижений лужок. До речі, повноцінна злітна смуга з'явилась у Шоремі тільки у 1981 році, а до того доводилось стрибати, мов коник по травичці. Прихскок.
Звичайно, дуже хотілося б, щоб літаки перевозили тільки пасажирів і вантажі. Але Перша світова війна внесла свої корективи в роботу Шоремського аеропорту.
За рік до війни брати Пешлі відкрили тут школу пілотів. Через рік до неї приписали третю резервну ескадрилью Королівського літаючого корпусу. Та кадети не були резервістами. На фронті постійно не вистачало людей. Для навчання новобранцям давали кілька тижнів і всього 12 годин тренувальних польотів.
У перерві між війнами маленький по сьогоднішнім міркам аеропорт був справді міжнародним. Авіакомпанії KLM і Imperial Airlines, тепер British Airways, літали у Копенгаген, Мальме, Брюссель та Амстердам. 30-ті роки подарували Шоремському аеропорту буквально новий дім – білосніжний новий термінал у стилі арт-деко.
Збудований за проектом Хессела Тілтмана, він дожив до нашого часу майже без змін. Можливо, саме тому він так приваблює кінематографістів. Насправді, це чи не єдина локація, де можна відзняти ретро-сцени для сучасного кіно. Шоремський аеропорт відіграв роль Хітроу у першому сезоні «Корони». Знімався у альтернативній історії шекспірівського Річарда III. Це коли середньовічного короля перенесли у Англію, над якою нависають хмари фашистської навали. Був віденським аеропортом у «Жінці в золотому». І аж тричі приймав у себе команду мого улюбленого серіалу «Пуаро». І знову час повертатися до історії аеропорту. Мирні часи закінчувались. Пасажирські перевезення довелось припинити у 1940-му. Військові знову повернулись сюди. Шорем став домом для 277-го повітряно-морського ескадрону рятівників. За час війни вони провели понад 600 рятувальних операцій, у тому числі і на морі. І якщо у Першу світову аеропорт виконував функцію навчального, то у 40-х тут розташовувались повноцінні бойові підрозділи. Німецька авіація неодноразово обстрілювала аеропорт, а деякі її представники вдало потрапляли під опіку місцевих зенітних установок і назавжди приземлялись у найближчій лісосмузі.
А ось ця велика бетонна куля – це один із тренувальних куполів. Їх всього залишилося 6 з Другої світової війни, і тут тренували саме тих зенітчиків. Кулю можна побачити дорогою через Лансінг.
Ще одна подія Другої світової війни, про яку згадують, коли говорять про Шоремський аеропорт. Тут здійснив аварійну посадку після того, як був підбитий німецькими військовими під час виконання бойового завдання, один з найбільших літаків, який коли-небудь приземлявся у Шоремі. Це Боїнг Б-17, так звана літаюча фортеця. По війні аеропорт попрощався з військовими і став базою для англійських авіаінженерів. Компанія Beagle Aircraft аж до 70-х років минулого століття випускала тут свої мімімішні літачки із не менш милими назвами Бігль, Хаскі, Тер'єр, Басет, Бульдог і Пап від папі цуценя.
Сьогодні аеропорт обслуговує кілька сотень приватних клієнтів. Тут працює школа пілотів і курси з обслуговування авіаційних суден.